Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні покажу вам свої покупки з магазину DM. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Перше, що покажу, це Доместос. Чесно, я не пам'ятаю, за скільки його купувала, але, ну, в районі там до 3 євро. Якась новиночка, я таким ще ніколи не користувалася. Так, наступний засіб від Bref для миття кухонних поверхонь, плити, ну і так далі. От, знову ж таки, засіб ще новий, не використовувала, нічого сказати не можу. Але я думаю, що він має гарно працювати. Адже засоби від Bref мені завжди були до вподоби. Ну, наступне, знову ж таки, те, що купую на постійній основі, це такі ось губки, які допомагають у прибиранні. Це, правда, з магазину Едика, щось там до євро. Завжди якась акційна ціна на них. От, вони коштують, постійно беру. І, до речі, ще один засіб з такого продуктового магазину Aldi – це рідке мило. Подобається мені дизайн цього мила, ціна також бюджетна, 6 євро або до євро, ну, дивлячись коли. І сам засіб дуже приємно пахне. Ну, я вже другий раз, от, до речі, ну, другий вид такий флакончика беру. Мені подобається і, думаю, продовжу також купувати, використовую його на кухні. Так, далі. Покажу вам подаруночок на 8 березня. Це вже не з магазина, <laughs> аромат, про який я мріяла. Це Juicy Couture Viva La Juicy. Об'єм тут 30 мл. Дуже гарно виглядає упаковочка і сам флакон. Дуже гарно, і мені подобається, як переливається ось трошечки, може, і буде видно на відео, грані цього ковпачка. Прям такі от Не знаю, вони фіолетово, голубеньким, рожевим таким от, ну, просто, ну, граються. <laughs> Так гарно це виглядає на туалетному столику. І дуже-дуже сподобався аромат. Я не можу пояснити, що він мені нагадує, які асоціації виникають. Він ні на що не схожий, ні на жоден мій попередній аромат. Не можу сказати, що тут за ноти, і не можу ні з чим асоціювати. Це і не фрукти, і не квіти, щось таке гурманське, але настільки приємне, витончене, і мені дуже-дуже подобається. І от мені постійно хочеться <laughs> його наносити, але хочеться ще й берегти, насолоджуватися. От. Флакон просто у захваті від такої краси. Я дуже задоволена. Також ще один подаруночок — це помада, яку я купувала сама в магазині DM. Якийсь розпродаж був. І щось я так от <clears throat> звернула увагу, мені дуже сподобався, знову ж таки, дизайн. Потім дивлюсь, що це Revolution, хоча якби стенду Revolution не було представлено. Подивитися, який колір, я не могла, ну, бо все запаяно було. Але так бачу, що рожевенький, думаю, та підійде на літо. Baby Pink називається, в якому я захваті була, коли я відкрила цю помаду. Подивіться, які блискітки, як це виглядає дуже гарно і трендово. Але хочу сказати, що це лише так, напилення, бо, бачите, всередині їх таких саме немає. Так, є блискітки, на губах це наче блиск приємний. Вона без аромату, вона дуже ніжна, кремова і відчувається на губах, начебто бальзам і блиск. Ну, мені подобається, просто знову ж таки у захваті. І ціна була просто надзвичайно десь 3 євро. От, ну, така ось. Іноді дуже корисно подивитися корзину з розпродажем. Так, далі. Ну, також в DM я купувала бальзам ось такої марки. Так виглядає.
Дуже приємно пахне. Ось так виглядає. Таким солоденьким, цукерочками. Але я ще його не зрозуміла, бо тільки купила, тільки зараз нанесла. Ну, <clears throat> побачимо, як він буде працювати, бо щось мені від Балея, такий звичайний, класичний, не сподобався. Щось не можу їм користуватися. Захотілося чогось нового і з смачним ароматом, і, ну, таким якимсь пом'якшуючим. От. <clears throat> Побачимо, хай він ще ну, треба їм ще покористуватися, бо перше враження якось важко описати. Так, далі. В Росмані була покупка піни для бриття, для гоління. <clears throat> Так, від Ісана. Дуже мені подобається, особливо такі лімітовані варіанти. І знову ж таки, дуже-дуже бюджетно. І надовго вистачає. Обожнюю піни от від Балея та Ісана. Вони такі, як сказати, не знаю, як це пояснити, але не розм'якають, а, ну, вистачає буквально одного пшика, вони такі густі, ну класні просто. От. Так, далі. ДМ купила ось такі вітамінки. Магнезіум плюс кальціум і вітамін D3. Ну, спробую, хочу от магнезію пропити на ніч, щоб покращити свій сон. От. Ну, взяла ось такої марки, щось там за 2 з копійками, 2 35. От. До речі, бальзам, якось я не подивилася, яка ціна, але він, ну, доволі таки небюджетний, 3,95. Так, далі дезодорант, такий сухий. Бачила багато відгуків. От. Мені сподобався аромат. Такий приємний, цитрусовий, яскравий, ну клас. Я думаю, мені сподобається користуватися даним засобом. 3,95. Далі засіб від Dove. Вперше побачила.
Це у нас такий кремовий душ-пілінг. Який тут казковий аромат просто цих от горішків, неймовірний, просто неймовірний. Не знаю, як показати мені відкрити консистенцію, але кремовий. Неможливо це зробити, на жаль, однією рукою. Побачимо, наскільки. Я думаю, будуть просто делікатні такі скрабуючі частинки, але саме от те, що аромат казковий, те, що цей засіб кремовий, що це не сольовий пілінг, жорсткий і так далі, то мене це вже радує. Ось пахне от горішками макадамія. Супер просто. Ну, звичайно, по класиці це масочки від Балеа. Ось якась була теж ліміточка полунична. Ну і з іншими якимись фруктами. Так, ось така маска, до речі, рекомендую. Багато дівчат також рекомендують, що дуже гарний склад в цих масках, натуральний більш, ну, найкраще просто. Так, і останнє, що купила, ось такий станочок. Знову ж таки, була чудова знижка. Якщо він коштував 8, то зараз зі знижкою він коштує 4,95. І в цей набір у нас входить і станочок, і ось такий лосьйон після гоління з алоєю вера. До речі, зараз спробуємо відкрити та побачити. Ну, ось так це виглядає. Дуже мило. Такий зручний, такий прорезинений, цікавий станочок. І ось такий лосьйон бікіні. Ну, тут, мабуть, 30 мл. Ні, 40. Made in Spain. Так, Іспанія. Ну, ось і все. Це були всі мої такі покупки. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного дня, тихої, спокійної ночі. Бережіть себе та своїх рідних. І зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!